Цей торговий тиждень я своїми підписниками з телеграм-каналу LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, закрили дуже перспективно, і ми забрали плюс 4 позиції по тейку. Показую. Перша позиція, яку ми з вами брали, це був лонг по біткоїну. Ми його відкривали в вівторок, і на фоні цього ми маємо плюс 80% чистого прибутку до нашого торгового депозиту, наскільки ви заходили. Дві інші позиції ми відкривали по біткоїну і по ефіру. На фоні цього ми забрали більше ніж 500% чистого прибутку до нашого торгового депозиту, адже на фоні цього в нас був очевидний шорт, також був ФРС. На фоні цього були великі качелі, ми їх з вами успішно пересиділи і на фоні цього зафіксували плюс 500% чистого прибутку. Якщо не віриш, просто перейди в телеграм-канал. В п'ятницю я писав, що ми якраз ходимо зараз по біткоїну і по ефіру по рівням, тому вже скоро якраз таки очікую ефір по 3000 доларів 50, і на фоні цього у нас був тейк 3067 доларів, і ми успішно його закрили також по тейку. Цікаву тенденцію, що завжди в п'ятницю у нас дамп, а в неділю у нас був завжди памп. Тому на фоні цього ми зафіксували всі свої шорти в плюс, і зараз я тримаю лонг позиції по біткоїну. Зверху зібралося дуже багато ліквідності. Якщо біткоін дійде до 95 тисяч доларів, буде дуже велика зона ліквідації, але спочатку у нас тейк стоїть 92 тисячі 900 доларів, а вже потім я буду приймати рішення на 95 тисяч доларів в позиціях. Всі ці позиції, то у нас вийшло більше ніж 800% прибутку за лише один торговий тиждень. Тому, якщо ти хочеш так само, нагадую, що кожен день виходять позиції або ж через день, адже ринок може бути непередбачуваний, і ми заходимо тільки тоді, коли ми дуже впевнені, то переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, і не забудь підписатися, щоб заробляти кошти разом з нами.